Розділ 7. За 2 тижні Скарлет стала дружиною, а ще за 2 місяці і удовою. Доля не забарилася звільнити її від тих пут, які вона накинула на себе з таким поспіхом і такою легковажністю. Але безтурботні дні її дівочої пори минулися вже назавжди. Услід за шлюбом прийшло вдівство, та за ним звістувало свій прихід на велику прикрість Скарлет і материнство. Коли вона згадувала опісля останні дні квітня 1861 року, в пам'яті у неї ніколи не поставало ніяких деталей. Час і події миготіли одні за одними, переплітались у кошмарне видиво, в якому не добереш ні сенсу, ні ладу. Провали у споминах про ці дні вона пронесе до останку свого віку. Особливо туманно пригадувався проміжок між її згодою на шлюб з Чарльзом та самим весіллям. 2 тижні. Такі короткі заручини немислимі були в мирний час. Пристойність вимагала, щоб вони тривали з рік або хоч півроку. Але південь охоплювало полум'я війни, події проносились швидко, наче гнані ураганним вітром, і повільний плин розміреного життя лишився десь у минулому. Елен заламувала руки і благала Скарлет не квапитись з весіллям, добре все зважити. Однак Скарлет була затята й глуха до материних слів. Вона хоче заміж, і то швидко, за 2 тижні. Дізнавшись, що весілля Ешлі пересунули з осені на 1 травня, щоб він міг приєднатись до ескадрону, тільки-но постане в цьому потреба, Скарлет призначила дату свого весілля на день раніше, ніж його. Елен протестувала, але Чарльз, пориваючись чим швидше вступити до легіону Вейда Гемптона в Південній Кароліні, почав умовляти її з незвичним для нього красномовством, а тут ще і Джеральд виступив на боці молодих. Він був охоплений воєнною гарячкою, його тішило, що Скарлет зробила добру партію, та й взагалі, як на нього, не було підстав ставити насупроти молодечого кохання в часи війни. Збита з плиту Елен кінець кінцем поступилася, як поступалися і інші матері на всьому півдні, їхній колишній дозвільний світ пішов шкереберть, і всі їхні прохання, благання і поради виявились ні до чого перед владними силами, що волокли їх за собою. Південь упивався ентузіазмом і вояцьким запалом. Усі знали, що перший же бій покладе край війні, і кожен юнак поспішав завербуватись, поки війна ще не скінчилася, поспішав одружитися зі своєю нареченою, перше ніж вибереться до Вірджинії громити янки.
В окрузі справляли десятки весіль, і ніхто не мав часу журитися перед розлукою, всі були надто заклопотані й збуджені, на серйозні роздуми чи сльози просто не ставало місця. Дами шили уніформи, плели шкарпетки, скручували бинти, чоловіки вправлялися у військовій муштрі та стрільбі. День у день через Джонсборо проходили ешелони, прямуючи на північ до Атланти і Вірджинії. Добірні частини громадської міліції милували око мундирами, в яких переливалися яскраво червоні, голубі і зелені барви. Декотрі невеликі загони були в домотканій одежі та єнотових шапках, інші взагалі без форми, а просто в добротних сукняних штанях і тонких полотняних сорочках, але всі були недомуштровані і недоозброєні, страшенно збуджені й гамірливі, неначе вибирались на гулянку. Видовище цього вояцтва викликало паніку серед місцевих юнаків. Чи це не скінчиться війна ще перед тим, як вони доберуться до Вірджинії, тож вирішили відправляти ескадрон якомога швидше. І серед усього цього шарварку готувалося весілля Скарлет. І ще й не встигла вона прийти до тями, як її вже обрядили у вінчальню сукню і фату Елен, і батько провів її попідруч широкими сходами Тари вниз, де в парадних кімнатах зібралося повно гостей. Згодом вона пригадувала, мов крізь сон, сотні свічок на стінах, материне лице, сповнене любові і ледь розгублене, її уста, що безгучно шепотіли молитву, благаючи щастя для доньки, Джералда, побагровілого від бренді, гордого тим, що дочка виходить за грошовитого і родовитого, та ще й такого вихованого юнака, і обличчя Ешлі, який стояв унизу біля сходів під руку з Мелані. Коли вона побачила вираз його обличчя, їй подумалося: цього не може бути. Це щось неможливо. Це страшне сновиддя. Зараз я прокинусь, і сновиддя щезне. Я не повинна думати про це, а то закричу не своїм голосом на очах у всіх цих людей. Про це не треба думати. Я подумаю потім, коли спроможусь на силі, коли не бачитиму його очей. Наче вві сні пригадувалось їй, як вона пройшла крізь натовп усміхнених гостей, як зашарівся Чарльз, промовляючи нетвердим голосом якісь слова, як на диво чітко і холодно прозвучала її відповідь. А потім були вітання, цілунки, тости, танці, все це як уві сні. Навіть дотик уст Ешлі у неї на щоці, навіть лагідний шепіт Мелані. Тепер ми і справді поріднилися, стали сестрами, здавалися нереальними. Навіть загальний переполох, коли від надміру почуттів зімліла Чарльзова тітонька міс Дріботуп Гамільтон, і той скидався на страшне сновиддя.
Але коли тости й танці врешті скінчилися, коли вже займалася зоря і гостей з Атланти повкладали спати, чи в самій тарі, чи в будиночку управителя, кого на ліжку, кого на канапі або й долі на сінниках, коли сусіди роз'їхались по домівках перепочити, бо ж треба було приготуватись до наступного весілля на другий день у 12 дубах. Тоді примарне сновиддя розсипалося вдрузки, мов кришталь, перед натиском реальності. А реальністю була постать почервонілого Чарльза, що виринув з гардеробної у самій лише нічній сорочці, силкуючись уникнути її нажаханого погляду понад натягнутим під саму шию простирадлом. Вона, звичайно, знала, що подружжя спить в одному ліжку, але якось ніколи над цим не задумувалась. Це була річ цілком природна, коли йшлося про її батька і матір, тільки ж до неї самої воно начебто ніяк не стосувалося. І лише тепер, уперше після того фатального пікніка, вона збагнула, на що себе прирекла. Щоб оцей чужий юнак, з яким їй зовсім не хотілося одружуватись, міг лягти до неї у ліжко, коли серце її мало не розривається від тяжкого жалю через свій нерозважливий вчинок, від пекучої туги за навіки втраченим Ешлі. Сама думка про це була їй нестерпна. Коли він нерішуче наблизився до ліжка, вона хріпко зашепотіла. Я закричу, коли ви ще на крок підступите ближче, я закричу на весь голос. Відійдіть від мене, не смійте доторкатись. Отож свою весільну ніч Чарльз провів у кріслі в кутку, хоч він і не відчував себе аж дуже нещасним, бо розумів, чи то йому видавалось, ніби розуміє, скромність і цноту молодої. Він згоден був почекати, поки її страхи минуться, тільки ж, тільки... І він глибоко зітхнув, пробуючи зручніше вмоститися в кріслі, тільки ж йому невдовзі йти на війну. Хоч яким моторошним сновиддям їй бачилося власне весілля, ще важчим випробуванням для неї стало весілля Ешлі. Скарлет стояла у своїй ясно-зеленій сукні, спеціально пошитій для першого післявесільного дня, у вітальні 12 дубів, серед сяєва сотень свічок, у колі тієї самої громади гостей, що й напередодні, і бачила, як простацьке личко Мелані Гамільтон розцвіло вродою, коли вона перетворилася на Мелані Вілкс. Тепер Ешлі для неї, Скарлет, навіки втрачений. Її Ешлі. Ні, тепер уже не її, та й чи належав він їй коли?
Все так перемішалося у неї в голові, і вона була така втомлена, така приголомшена. Він же сказав, що кохає її, то що ж їх розлучило? Якби вона могла пригадати, що саме стало поміж ними. Вийшовши за Чарльза, вона разом утяла язика всім довколишнім пліткаркам, але яке це тепер має значення? Раніше це здавалося їй бозна як важливим, а ось тепер зробилось нічого не вартим. Єдине, що для неї важить, це Ешлі, але тепер вона його втратила. А сама вийшла заміж за чоловіка, якого не те що не кохає, а просто зневажає. І як же вона гірко жалкувала за скоєним. Їй не раз доводилося чути примовку «бий своїх, щоб чужі боялись». Але досі вона це сприймала як такий собі фігуральний вислів, і тільки тепер до неї дійшов реальний її сенс. Бо до відчайдушного бажання Скарлет звільнитись від Чарльза і стати знову неодруженим дівчам у батьківському домі домішувалось болісне усвідомлення того, що вона сама в усьому винна. Елен пробувала втримати її від нерозважливого кроку, та вона не послухала. Тож на весіллі Ешлі вона мало не цілу ніч протанцювала, як у тумані, механічно говорила якісь слова, усміхалася, не від чого дивувалася нетямущості людей, які вважали її щасливою молодою, і не бачили, що серце у неї розбите. Хоча це й добре, що не бачили. Коли над ранок мамка допомогла їй роздягтись і пішла собі, а Чарльз соромливо показався з гардеробною, остерігаючись, чи не доведеться йому і другу ніч провести у мулькому кріслі, Скарлет раптом зайшлася плачем. Вона так ревно плакала. Аж урешті Чарльз забрався в ліжко до неї і спробував її заспокоїти. Плакала мовчки, поки не стало сліз. І кінець кінцем, тихенько схлипуючи, заснула, злігши на його плече. Якби не війна, то молодята по шлюбі цілий тиждень роз'їжджали б з візитами по всій окрузі, влаштовувалися б пікніки й бали на честь двох молодих подружжя, а після того вони вирушили б у весільну подорож до Саратоги чи Вайт-Салфора. Якби не війна, Скарлет справила б нові сукні для третього і четвертого і п'ятого дня. В них вона з'являлася б на прийомах, влаштованих задля такої нагоди у Фонтейнів, Калвертів і Тарлтонів. Але тепер не було ніяких прийомів і весільних подорожей. За тиждень по весіллі Чарльз поїхав, щоб пристати до частини полковника Вейда Гемптона, а ще через 2 тижні відбув і Ешлі з ескадроном, і вся округа осиротіла. За ці 2 тижні Скарлет жодного разу не бачила Ешлі наодинці і навіть слівцем з ним не перемовилась віч-навіч. Навіть у ту страшну хвилину розставання, коли він завітав до Тари дорогою на станцію, бо ж попід руку з ним стояла Мелані, стримана й врівноважена, як то й годиться заміжній жінці. А крім того, всі мешканці і обслуга Тари, і чорні, і білі, висипали на двір провести його на війну. Мелані сказала: Ти повинен поцілувати Скарлет, Ешлі, вона тепер моя сестра. І Ешлі нахилився до неї і доторкнувся холодними устами до її щоки. Обличчя у нього було стягнуте і напружене. Поцілунок цей ледве чи врадував Скарлет, адже припав він їй з ласки Меллі. Сама Мелані, однак, мало не задушила Скарлет в обіймах, коли прощалася. Неодмінно приїжджай до Атланти погостювати у мене, тітоньки Дріботуп. Голубонько, нам так хочеться, щоб ти приїхала. Ми прагнемо ближче запізнатися з Чарльзовою дружиною. Протягом 5 наступних тижнів з Південної Кароліни приходили від Чарльза листи, сповнені запалу і сором'язливої любові, планів на майбутнє, коли війна буде вже позаду, і ревного бажання вчинити на полі бою щось героїчне на честь Скарлет та схиляння перед його командиром Вейдом Гемптоном. А на сьомий тиждень прийшла телеграма від самого полковника Гемптона, а за нею і лист з висловами глибокого співчуття. Чарльза не стало. Полковник сповістив би про його хворобу раніше, але Чарльз, вважаючи її несерйозною, не хотів турбувати рідню. Бідолашний хлопець не тільки обманувся в коханні, яким його, як йому здавалось, нагородила доля, але й не звершив вояцьких звитяг на полі бою. Помер він безславно і скоробіжно від запалення легенів, яке настало після кору, так і не встигнувши покинути тилового табору в Південній Кароліні. У належний термін з'явився на світ Чарльзів син, якому, за поширеною тоді модою, дали ім'я батькового командира Вейд Гемптон Гамільтон. Скарлет плакала з розпачу, дізнавшись про свою вагітність, і накликала на себе смерть. Однак носила вона дитину, майже не відчуваючи ніяких ускладнень. Пологи пройшли дуже легко, і одужала вона після них так швидко, аж мамка нишком дорікнула їй, що благородним дамам слід трошки більше попомучитись. Скарлет не надто була прихильна до немовляти, хоча вміло це приховувала. Вона його не хотіла, всім єством протестувала проти його появи на світ, але коли воно таки з'явилося, їй важко було повірити, що це вона йому мати, що ця дитина – частка її самої.
Хоч фізично Скарлет оклигала після пологів за непрощено короткий час, душею вона була пригнічена і недужа. Незважаючи на всі зусилля рідні й челяді, її похмурого настрою ніяк не вдавалося розвіяти. Елен ходила повсякчас зажурена, і клопіт морщив її чоло. А Джеральд став частіше клясти, ніж звичайно, і привозив дочці з Джонсборо ні на що непридатні подарунки.
Навіть старий доктор Фонтейн не знав, чим зарадити, коли виявилося, що його настоянка з сірки, меліси і трав не підносить життєвого тонусу Скарлет. Приватним чином він висловив Елен міркування, що це через розбите серце молода вдова то робиться дратливою, то впадає в апатію. Але Скарлет, якби мала охоту зізнатися, сказала б їм, що причина зовсім інша і набагато складніша. Бо саме цілковита нудьга і ярмо материнства, а над усе втрата Ешлі – ось що гнітило їй душу. Нудьга її була гостра і невтамовна. Відколи ескадрон вибрався на війну, в окрузі не стало ніякого товариського життя, ніяких розваг, не лишилося нікого з юнаків, що становили сяку таку привабу, ні чотирьох братів Тарлтонів, ні обох Калвертів, ні Фонтейнів, ні Манро, і взагалі жодного цікавого молодика з Джонсборо, Феєтвіла і Лавджоя. Зосталися самі літні люди, каліки і жінки, які збували свій час тим, що плели та шили, та вирощували більше бавовни і зерна, та відгодовували більше свиней, овець і корів, і все те для війська. На обрій Скарлет тепер жоден живий чоловік не показувався, за винятком хіба із інтендентського загону під проводом Френка Кеннеді, не зовсім уже молодого кавалера Сьюлін. Вони заїжджали раз на місяць збирати провіант. Та й серед тих інтендантів не було на кого оком кинути, а боязкі Френкові залицяння до сестри так дратували Скарлет, що вона ледве стримувала себе, аби бути з ним чемною. Швидше б уже вони зі Сьюлін на щось там зважились. Але навіть якби хтось зацікавив її у тій інтендантській команді, Скарлет із того не мала б ніякого пожитку. Вона була вдова, і серце її лежало в могилі. Принаймні кожен вважав, що воно в могилі, і чекав від неї відповідної поведінки. Це дратувало її, бо хоч ж вона силувалася, нічого не могла пригадати з образу Чарльза, крім телячого погляду його очей, коли він почув від неї про згоду одружитися з ним. Та навіть і цей образ день у день тьмянішав. Проте вона була таки вдова і мала поводитись з належною обачністю. Дівочі розваги тепер були не для неї. Їй годилося тримати себе поважно і статечно. Елен недвозначно вичитала Скарлет із цього приводу, застукавши якраз у садку лейтенанта з Френкового загону, розгойдував її на гойдалці, а вона ж пищала зі сміху. Глибоко занепокоєна, Елен стала втокмачувати їй, як мало треба, щоб про вдову пішов недобрий поголос. Удова мусить вестися вдвічі обачливіше, ніж заміжня дама.
Господи, заміжжя й без того позбавляє жінку будь-яких насолод, подумала Скарлет, покірно вислуховуючи тихе материне напучення. А вдові, виходить, хоч живцем в могилу себе закопуй. Вдова мала ходити в бридкій чорній сукні без жодної яскравої цятки. Ні квіточки, ні стрічки чи мережива на ній, чи там оздоби, хіба жалобна брошка з оніксу або кольє з небіжчикового волосся. А крепова вуаль з капелюшка мала спадати до самих колін і лише через 3 роки вдівства могла бути вкорочена до плечей. Удові ні в якому разі не личило розмовляти надто жваво або сміятися вголос. А якщо вона усміхалася, то сумною трагічною усмішкою. І що найжахливіше, вдова не могла виявляти ані найменшої зацікавленості до чоловічого товариства. А якби знайшовся добродій, такий невихований, що сам виявив би до неї увагу, їй слід було тут таки з належною гідністю згадати свого небіжчика чоловіка, і це зразу мало відохотити зухвальця від подальших зазіхань. О, звісна річ, понуро думала Скарлет, буває, що вдови навіть виходять заміж, але коли постаріють і висохнуть на скіпку.
Хоч тільки небо знає, як їм це вдається, коли вони під невсипущим сусідським наглядом. Та й то, якщо трапиться спроневірений старий вдівець з великою плантацією і купою дітлашні на шиї. Шлюб і сам собою був великою прикрістю, але вдівство – це вже й зовсім означало кінець життя. Які ж дурні ті, хто каже, ніби малий Вейд Гемптон, безперечно, величезна втіха для неї тепер, коли не стало Чарльза. І треба ж їм таку дурницю впороти, мовляв, вона тепер має задля чого жити. Усі твердять, як це чудово, що в неї є дитина, живий символ їхнього з Чарльзом кохання, і вона, звичайно, не квапиться розчарувати їх у цих ілюзіях. Але така думка і на крихту не відповідає її справжнім почуванням. У неї в душі Вейдові майже немає місця, часом вона взагалі насилу може усвідомити, що це її син. Щоранку, тільки прокинувшись, вона почувала себе знову Скарлет Огарою, і магнолія в неї за вікном так яскраво мінилася на сонці, і дрозди виспівували, і запах смаженої грудинки приємно лоскотів ніздрі. Вона тієї хвилини знов була молода і безтурботна, а потім чувся вередливий голодний плач, і щоразу, щоразу вона з подивом думала в першу мить: звідки це в нашому домі мала дитина? І лише тоді згадувала, що це ж її власне немовля. Повернення до дійсності просто приголомшувало.
А ще ж Ешлі. Над усе Ешлі. Уперше в житті вона зненавиділа Тару, зненавиділа довгу червонясту дорогу, що збігала з пагорба до річки, зненавиділа червоні поля, на яких пускав пагони зелений бавовник. Кожен клапоть землі, кожне дерево і струмок, кожен путівець і стежка нагадували їй про нього. Він належав іншій жінці і пішов на війну, але дух його досі витав тут, над присмерковими шляхами, досі всміхався до неї мрійними сірими очима в затінку веранди. І за кожним разом, коли дорогою від 12 дубів чувся цокіт копит, серце її щемко озивалося, чи не Ешлі їде. Вона зненавиділа тепер і 12 дубів, що їх так була любила. Вона і ненавиділа ту садибу, але водночас і поривалась туди, почути, як Джон Вілкс і дівчата говорять про нього, почути, як вони читають вголос його листи з Вірджинії. Хоч як їй було боляче, вона таки слухала їх. Її вернуло від ригористичної Індії і дурнувато розпотяканої дужки, вона знала, що і їхнє ставлення до неї таке саме, але не знаходила в собі сили не їздити туди. І кожного разу, повернувшись з 12 дубів, похнюплено падала на своє ліжко і відмовлялася виходити на вечерю. Саме ці відмови від їжі і непокоїли найдужче Елен і мамку. Наставивши на тацю найспокусливіших наїдків, мамка приносила їх до неї в кімнату, даючи наздогад, що тепер, овдовівши, вона може наїдатися вволю, але що ж, як Скарлет нічого не смакувало. Коли доктор Фонтейн цілком поважно заявив Елен, що розбите серце часто призводить жінок до послаблення здоров'я і до могили, та пополотніла. Її самі ці страхи не давали спокійно спати. Що ж нам робити, докторе? Зміна оточення була б найкращим ліком для неї, відказав Фонтейн, найдужче заклопотаний тим, як би його позбутися обтяжливої пацієнтки. Отож Скарлет, хоч і без великого ентузіазму, вирушила разом з немовлям у гості, спершу до батькових братів та робіярів у Саванну, а потім до сестер Елен, Полін та Юлейлії в Чарльстон. Однак повернулась вона додому на місяць раніше, ніж Елен сподівалася, і зовсім не стала пояснювати, чому так сталося. У Саванні прийняли її дуже радо. Але Джеймс і Ендрю зі своїми жінками були похилого віку і цілі дні сиділи вдома та згадували минуле, яке ніскільки Скарлет не цікавило. Те саме повторилося й в Робіярів, але Чарльстон, на думку Скарлет, взагалі виявився бридким місцем. Тітонька Полін та її чоловік, маленький дідок з підкреслено чемними манерами і відстороненим виглядом людини з бозна колишнього часу, жили над річкою на куди більш відлюдній плантації, ніж навіть Тара. До найближчих їхніх сусідів було 20 миль присмеркової дороги через глухі болота, зарості кипарисів та дубів. Коли Скарлет дивилась на ці величезні дуби, оповиті сірими торочками моху, в неї мурашки бігали по спині і спливали на пам'яті Джералдові розповіді про ірландських привидів, що снують у сивомерехтливій імлі.
Робити там було абсолютно нічого, ото хіба тільки вдень плести, а ввечері слухати, як дідочко Керрі читає вголос високоповчальні твори добродія Булвер Літтона. Не менша нудьга панувала й в Чарльстоні, у просторому будинку тітоньки Юлейлії на Баттері, прихованому від людських очей за високим муром і садом. Скарлет, що звикла до широкої панорами нагористих червоних ланів навколо, почувала себе в Чарльстоні як у в'язниці. Хоч тут було людніше, ніж у тітоньки Полін, але Скарлет не подобались гості цього дому. Всі такі манірні, церемонні, зі своїми традиціями, родовитістю. Вона розуміла, що вони бачать в ній дитя мезальянсу і дивуються, як дівчина з роду Робіярів могла вийти заміж за якогось чужака-ірландця. Скарлет відчувала, як тітонька Юлейлія раз у раз ніби вибачається перед ними за неї. Її це поймало люттю, бо походження для неї важило не більше, ніж для батька. Вона пишалася Джералдом, тим, що він усього досяг самотужки, тільки завдяки своїй ірландській кмітливості. До того ж, чарльстонці так перебільшували свої заслуги у взятті форту Самтер, боже милостивий, невже вони не розуміють, що якби серед них не знайшлося дурнів, котрі першими розпочали стрілянину і війну, то хіба рано чи пізно котрісь інші йолопи не зробили б цього? Звикла до жвавої балачки мешканців Північної Джорджії, вона навіть тутешню протяглу вимову сприймала як щось маніжне. Їй здавалося, що як вона ще раз почує «пальма» замість «пальма», «дім» замість «дім», «мамо», «тату» замість «мамо» і «тату», то заверещить з відрази. Це дратувало її до такої міри, що під час одного офіційного візиту вона на превелику прикрість тітоньки заговорила з ірландським акцентом, вправно наслідуючи Джералдову манеру вимовляти слова, а потім вона повернулась до Тари. Краще вже терпіти болісні спогади про Ешлі, ніж тягучу чарльстонську говірку. Елен, заклопотана вдень і вночі тим, як збільшити прибутковість Тари на добро конфедерації, вжахнулася, побачивши, якою худою, блідою та злорікою повернулася її старша дочка з Чарльстона. Вона й сама колись зазнала, як болить розбите серце, тож тепер, ніч у ніч лежачи поряд з Джералдом, що безтурботно собі хріп, сушила голову, чим би розрадити доччину тугу. Чарльзова тітонька, міс Дріботун Гамільтон, уже не раз писала їй, умовляючи відпустити Скарлет до Атланти на тривалу гостину. І ось нині Елен уперше почала серйозно обмірковувати цю пропозицію. Тітонька і Мелані мешкали самі у великому будинку без чоловічої опіки тепер, коли не стало нашого дорогого Чарльза, як писала міс Дріботуп. Звичайно, в Атланті є ще мій брат Генрі, але він не живе разом з нами. Скарлет, мабуть, згадувала вам про Генрі. Делікатність не дозволяє мені докладніше розписувати це в листі. Нам з Меллі буде багато легше і безпечніше, коли Скарлет приїде до нас. Утрьох самотнім жінкам усе краще, ніж удвох. І, може, люба Скарлет розважить своє горе, доглядаючи наших мужніх хлопців у тутешніх шпиталях, як це Меллі робить. Ну і, звичайно, і Меллі, і мені страшенно кортить побачити її дорогеньке малятко.
Отож кінець кінцем жалобні одіння Скарлет знову спакували, і вона вирушила до Атланти, взявши з собою Вейда Гемптона та його няньку Пріссі, купу напучень від Елен та мамки щодо того, як їй там поводитись, і сотню конфедератських доларів від Джералда. Скарлет не дуже охоче вибиралася до Атланти. Тітоньку Дріботуп вона вважала найтупішою з усіх старих дам, а перспектива жити під одним дахом з дружиною Ешлі і зовсім її не тішила. Але сидіти в Тарі, де на неї звідусіль чигали спогади, їй стала несила, і вона ладна була вибратись, хоч би і світ за очі.